Ось що треба спробувати тим, хто хоче більше, більше врожаю, більше стабільності, більше якості. Сорт гречки Дикуль – це саме той варіант, який у виробничих умовах показує результат там, де інші культури втрачають потенціал. Дикуль – середньоранній крупнозернистий сорт із періодом вегетації сімдесят вісім — дев'яносто днів. Рослина формує міцне стебло заввишки від сімдесяти до ста двадцяти сантиметрів, що забезпечує рівномірне дозрівання та легке комбайнування. Маса тисячі насінин становить від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох грамів. Це крупне товарне зерно, яке цінується як у переробці, так і під реалізацію. Потенціал врожайності сягає чотирьох цілих восьми тонни з гектара, а у виробничих умовах сорт стабільно формує від тридцяти до тридцяти восьми центнерів. Гречка Дикуль має високу стійкість до вилягання та осипання. Навіть у несприятливу погоду вона тримається міцно, без втрат перед збиранням. Самозапильність сорту мінімізує залежність від комах і підвищує стабільність урожаю. Дикуль чудово реагує на мінеральні добрива, що дозволяє збільшити вихід продукції без зайвих ризиків. Оптимальна норма висіву становить від вісімдесяти до ста кілограмів на гектар. Такий баланс забезпечує густий стеблостій і рівномірне дозрівання без необхідності додаткових агрозаходів. Дикуль – це сорт, який дає більше, більше центнерів, більше стабільності, більше вигоди. Якщо господарство орієнтоване на прогнозований прибуток і якісний крупнозернистий продукт, це рішення, яке точно варто спробувати.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.